Глава держави зазначив, що попри зменшення кількості обстрілів продовжуються провокації з боку бойовиків із застосуванням зброї.
І Широкіне.
Президент звернув окрему увагу на необхідність забезпечення ефективної роботи пунктів пропуску вздовж лінії розмежування.
Перше завдання буде забезпечити багатоешелоновану, добре обладнані фортифікаційні споруди, які дадуть можливість українським збройним силам виконувати <clears throat> покладене на них завдання щодо захисту і оборони України.
Петро Порошенко особливо наголосив на необхідності тісної взаємодії з моніторинговою місією О Б С Є.
По кожному з десяти пунктів, де постійно порушується режим припинення вогню, я маю на увазі і Станицю Луганську, і Щастя, і Попасне, і Кримське на Бахмутці, і Авдіївку, і Шахту, і всю територію Донецького аеропорту, і Гранітне, і Павлопіль, де відбулися зіткнення, і Широкіне. Скрізь мають бути розміщені мобільні, постійно діючі пости О Б С Є, чітка фіксація порушення режиму припинення вогню, оприлюднення в щоденному режимі доповіді О Б С Є, в тому числі О Б С Є має готувати і українською мовою, і ми це оприлюднюємо в засобах масової інформації, для того, щоб чітко продемонструвати ситуацію, яка сьогодні існує в зоні АТО.
Президент дав доручення міністру оборони та начальнику Генерального штабу надати якомога швидше аналіз ситуації щодо проведення операції у Дебальцевому. Учасники наради обговорили питання укріплення лінії оборони по усій лінії зіткнення та зосередили увагу на необхідності облаштування фортифікаційних споруд для захисту особового складу та техніки.